Ми часто думаємо, що українська література – це лише класика зі шкільної програми, але вона вже давно вийшла за ці межі. Сьогодні ми розкриємо, наскільки різноманітним та захопливим може бути наше творіння. Я підготувала для вас добірку з 5 книжок українських сучасних авторів, які варто прочитати кожному. Тут буде і філософія, і наукова фантастика, і психологія, і навіть темне фентезі. Тож не будемо гаяти час, а одразу розпочнемо. Почати я хочу з книги, яку важко обійти стороною, коли ми говоримо про сучасну українську літературу. Це єдиний прозовий роман Ліни Костенко, нашої геніальної поетеси. І він особливий, бо написаний у формі щоденника сучасного інтелігента. Головний герой – чоловік середнього віку, який намагається зрозуміти, як жити в країні, де щодня відбуваються події, що здаються абсурдними. Він занотовує свої думки, коментує політику, медіа, повсякденне життя. І робить це так влучно, що читач мимоволі впізнає в цьому хаосі і наші власні реалії. Ця книга написана на межі філософії та іронії. Вона і смішить, і водночас болить. У ній правда про суспільство, яке переживає перехідний період, і про людину, яка намагається зберегти себе у ньому. Вона змушує ставити запитання, як залишитися собою у часи абсурду? Чи можна жити гідно, коли навколо панує хаос? Як зберегти своє «я» там, де, здається, воно вже давно було втрачене? Це роман не для того, щоб просто прочитати. Це текст, який буде з вами розмовляти, навіть коли ви закриєте останню сторінку. Цікаво буде почитати ваші думки після прочитання. Обов'язково поділіться ними. А ми переходимо до наступної роботи. Події книги «Колонія» Макса Кідрука розгортаються в далекому 2141 році. Людство ще не встигло відновитися після руйнівної пандемії, яка була спричинена смертельною хворобою. І саме тоді на горизонті з'являється нова загроза – загадковий вірус, який уражає виключно вагітних жінок. Група провідних імунологів намагається зрозуміти природу цієї інфекції і з'ясувати, чи пов'язана вона з дивними нейтринними спалахами, зафіксованими довкола Землі. Тим часом Марс став домівкою для понад 100 тисяч людей. Тут сформувалось покоління, яке народилося та виросло на червоній планеті. Але замість рівності та великих перспектив вони стикаються з дискримінацією. Вихідці із Землі забирають усі престижні і високооплачувані професії, а марсіани змушені виконувати найважчу і менш оплачувану роботу. Молодь, яка досягає повноліття, все гучніше вимагає змін. Вони мріють про справедливість і незалежність, але не розуміють, що їхні радикальні дії можуть поставити під загрозу саме існування людства поза межами Землі.
Колонія – це не лише захоплива історія про космічні поселення та майбутнє медицини. Це роздуми про нерівність, про боротьбу поколінь, про те, як легко наука та політика переплітаються з небезпечними амбіціями. Макс Кідрук показує, що майбутнє – це не лише нові технології, а й старі конфлікти, які ми переносимо із собою навіть на інші планети. Для тих, хто любить антиутопічні романи, мій щирий рекомендаціон. А от якщо ви фанат нонфікшенів та психології, наступна книга вас точно не розчарує. А якщо ви, як і я, фанат української літератури, то прошу вас залишити вподобайку та підписатися на мій канал. При бажанні ще можете поширити це відео серед ваших друзів. Буду дуже вдячна за вашу участь, а ми продовжуємо далі. Третя книга у нашому списку зовсім інша за атмосферою, але вона може стати справжнім порятунком у важкі моменти. Уявіть собі ситуацію, ви відчуваєте сильну тривогу, життя здається некерованим, а майбутнє туманним. Саме для таких моментів і написана ця книга. Авторка Тетяна Вишко говорить просто про складне. Вона пояснює, як працює наш мозок у стресі, чому паніка паралізує нас і, найголовніше, дає інструменти, які допомагають відновити контроль. У книзі ви знайдете дихальні вправи для стабілізації емоцій, техніки, які можна застосовувати прямо тут і зараз, а також те, як заспокоїти себе у важких ситуаціях, адже це надзвичайно актуально у наш час. Вона нагадує, що ми не завжди повинні бути сильними. Ми можемо боятися, плакати, відчувати слабкість, і це нормально. Головне тут вміти відновлюватись. Це справжня аптечка для душі. Якщо записки українського самашедшого – це дзеркало суспільства, то «Дихай і живи» – це дзеркало нашого внутрішнього світу. Ця книга допомагає вам зрозуміти себе, знизити рівень тривоги і навчитися дбати про свій емоційний стан. Вона особливо актуальна сьогодні, коли ми живемо в часи невизначеності та стресу. І головне, ця книга не вчить бути ідеальними, вона вчить нас бути справжніми. Саме про тему справжності та жорстокої правди наша наступна рекомендація, яка точно зайде тим, хто шукає сучасну прозу. Автор роботи Кирило Половінк, сучасний український письменник, який працює у жанрі соціального реалізму. Події його «Лімбу» відбуваються у 2000-х, у далекому місті на сході України. Головний герой Кирило повертається сюди після 13 років відсутності, але місто практично не змінилося. Райони, як і раніше, поділені між місцевими бандами, а нічні вулиці повні тиші, страху та небезпеки, яку намагаються заглушити дешевий алкоголь Речовини або Махач. Повернення Кирила виявляється заплутаним. Старі друзі, конфлікти з місцевим дільничим, афера з квартирою матері та небезпечні стосунки з сестрою кримінального авторитета втягують його у павутину інтриг та небезпек. Але на цьому зовнішні проблеми не закінчуються. Кирило відчуває поклик лімбу, яке прагне нової душі. Ні алкоголь, ні біль, ні смерть не здатні заглушити цей поклик. Щоб вижити, йому доведеться стикнутися з найпотужнішим ворогом – власним минулим. Лімб – це як минуле впливає на наше сьогодення, про боротьбу зі спокусами і внутрішніми демонами. Це психологічний трилер, який поєднує кримінальну драму та містичну напругу, змушуючи читача переживати за героя і водночас замислюватися про власні страхи та вибори. Вона іноді засмучує, іноді нагадує дитинство, але точно варта вашого прочитання. А якщо ви додивилися до цього моменту, то наша заключна робота саме для фентезі-поціновувачів. Заключна книга у нашому списку переносить нас у світ, де кордони між реальністю та міфом майже стерті. «Вовчі землі по той бік» – це історія Наталії Зароднюк, що поєднує у собі давні слов'янські уявлення про темні сили, атмосферу магічної загрози та психологічну глибину сучасного роману. На межі двох світів, що розділяє країну людей та країну таємничих альвів, несподівано опиняється двоє. Юнак, який втратив пам'ять і навіть не здогадується, ким він був раніше, тепер став мішенню для пошуків у кожному куточку континенту. Та поруч із ним з'являється жінка, сліпа характерниця, мудра та небезпечна, яка теж приховує більше, ніж говорить. Вони не планували зустрітися, але обставини звели їх разом. І чим далі вони рухаються цією небезпечною землею, тим очевидніше стає, що їхні долі дивним чином переплетені. Світ, у який занурює нас Зароднюк, жорстокий і безжальний. Тут немає місця для випадковостей. Кожен крок може стати останнім, а магія як благословенням, так і прокляттям. Книга насичена символами та відголосками слов'янських вірувань. Духи, обряди, сила предків і тіні темних сил постають не як казкові образи, а як жива і небезпечна частина світу. Цей роман про шлях крізь темряву, зовнішню і внутрішню, про те, як витримати зради, вистояти перед спокусою, знайти в собі силу і не втратити людяності. І, звичайно ж, про те, що іноді минуле, навіть коли ми його забули, все одно простягає до нас свої лапи І не відпускає. «Вовчі землі по той бік» – це зовсім не легке читання. Це книга, яка занурює у густу атмосферу напруги, змушує відчувати холодні вітри межі та питати себе, а чи всі герої дійдуть до фіналу? І що буде з тими, хто залишиться по той бік? Це фентезі точно буде високо оцінено тими, хто любить міфологію та темні сторони. Обов'язково почитайте та поділіться своїми враженнями. А на сьогодні все. Ми пройшли довгий шлях від іронічного щоденника до темних світів. Тож обирайте те, що вам ближче. І головне, не зупиняйтеся на одному. Шукайте нове та відкривайте для себе наших українських авторів. Буду дуже вдячна за вашу активність, це надзвичайно сильно допомагає розвивати український контент. І якщо вам сподобалось відео, то залиште вподобайку і підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна і до зустрічі у нових топах.